Пройшов тиждень після місцевих виборів. Жителі міста Жовті Води обрали нового голову Володимира Абрамова від партії «Укроп» та 34 депутати від різних партій. Від партії «Укроп» 10 депутатів, від опозиційного блоку 7, від «Відродження» 5 депутатів, від Радикальної партії 4, від «Батьківщини» також 4 і від партії «Солідарність» обрано 4 депутати. Зараз в Жовтоводській міськраді іде процес передачі влади. Офіційно місцева влада перейде від старого до нового складу у листопаді, а поки що містом керує Василь Тарасенко. І ось остання приємна новина, яка фактично завершила каденцію старої влади. Як стало відомо, 30 жовтня у п'ятницю міжвідомча комісія, яка видає дозволи на відключення централізованого опалення, нарешті узаконила автономне опалення в квартирах 37 жовтоводців, які боролись за це право роками і дійшли аж до Києва. Вони, як відомо, відключились без дозволів. Тепер вони мають право пройти законний шлях підключення свого автономного опалення. А як же бути з тими величезними сумами, які нараховані тепломережами за ці роки людям, які його не отримували? Скоріше всього, це питання буде вирішуватись у судовому порядку.